Активна молодь з Прикарпаття приїхала на Волинь, щоб перейняти досвід для відкриття молодіжних центрів.
Молодіжні центри різних форм власності є практично у всіх обласних центрах України. Це спеціальні заклади молодіжної роботи, через які збирається, опрацьовується і поширюється інформація, що може бути цікавою і корисною для молоді. Також в таких центрах сприяється взаємодії молоді, громадських об'єднань і державних чи комунальних установ. Тут молоді допомагають реалізовувати власні ідеї, надаючи приміщення, обладнання і послуги спеціалістів практично безкоштовно.
Дуже приємно, по-перше, що сьогодні от українська молодь і ті люди, які працюють з молоддю, починають говорити про такий формат відкритої роботи, як молодіжні центри. Цей формат давно опробований в країнах Європейського Союзу, в Сполучених Штатах Америки. І добре, що він прийшов до нас. Єдине, що би хотілося, щоб цей процес рухався планомірно, мав якусь підтримку від владних структур.
Ініціатором поїздки та створення робочої групи по відкриттю молодіжного центру на Прикарпатті є Мар'яна Циганин, голова громадської ради з питань молодіжної політики при департаменті освіти, науки і молодіжної політики облдержадміністрації. Активна молодь Прикарпаття неодноразово висловлювала свою думку, що потрібен молодіжний центр Івано-Франківську, міський і обласний. І от саме для того, щоб прийняти методологію його відкриття, ефективної роботи, така ініціативна група сьогодні приїхала у Луцьк. І ми сподіваємося, що вже найближчим часом ми будемо спілкуватися з представниками нашої місцевої обласної влади про те, щоб таки у нас теж був молодіжний центр. Учасниками делегації також були представники відповідних структурних підрозділів.
Нас запросили колеги, щоб ми ознайомилися з новим їхнім досвідом впровадження молодіжних центрів з подальшою можливістю розгляду вже впровадження у нас подібної практики для нашої молоді, для подальшого розвитку молодіжної політики в Івано-Франківській області.
Сьогодні ми приїхали для того, щоб підтримати ініціативу івано-франківської молоді, адже ми, як влада, як департамент молодіжної політики та спорту, ми завжди йдемо на зустріч молоді, завжди слухаємо їх і приїхали набути досвіду, щоб дізнатися, яким чином ми, як департамент, працівники департаменту, можемо допомогти молоді для втілення такої молодіжної платформи, як молодіжний центр.
В молодіжному центрі Волині свою діяльність реалізовують понад 20 громадських організацій, і тому тут постійно людно.
Молоді в молодіжному центрі Волині подобається те, що тут є відкритий простір, місце для того, щоб тут зібратися, провести якісь наради, збори по організації якихось масових заходів, можливість тут зіграти якісь ігри, тут є free Wi-Fi, тут можна організувати якісь тренінги, навчальні семінари. І фактично в Луцьку це єдине місце, де молодь може безкоштовно собі зібратися, організуватися як ініціативною групою або якась громадська організація, щоб Розвиватися і розвивати своє місто.
В цілому цілі, які ставили перед собою учасники делегації, були досягнуті.
Досить пізнавально і цікаво в Луцьку побувати в молодіжному центрі. Багато що почутого ми врахуємо при створенні нашого Івано-Франківського центру. Згодом ми створимо ініціативну групу по створенню цього ж центру, і я гадаю, що нам все вдасться.
Спеціально для гостей з Івано-Франківської області приймаюча сторона організувала екскурсію по цікавим місцям для молоді, зокрема інтернет-хаб та Луцький замок, якими пишаються місцеві жителі.